Попередньо вже здійснювався містобудівний розрахунок на цю територію. Передбачається, щоб не було наземного паркінгу, як є поруч, як ви правильно сказали. До речі, поруч земельна ділянка, вона незаконно захоплена і незаконно використовується під парковку. Місто не отримує кошти, просто хтось збирає ці кошти і невідомо, куди вони йдуть. Ми ж намагаємось систематизувати цей підхід, оформити землю, щоб кошти йшли в бюджет, щоб на даній території був підземний паркінг, а на наземній частині саме соціально-побутове призначення були об'єкти. І щоб ми, депутати, прослідкували, щоб вони були побудовані. І дитячий майданчик біля цього соціально-побутового обслуговування населення. Тому я вважаю, що необхідно все ж таки підтримати і показати киянам, що ми можемо продавати на аукціоні земельні ділянки. Бо у нас, ви всі добре знаєте, що детальні плани території перешкоджають продажу на аукціонах землі. В даному місці є детальний план території, якраз передбачено об'єкт соціально-побутового призначення. Прошу підтримати.
Колеги, ще є наполягання обов'язкові від фракції виступи? Будь ласка, від «Свободи» є, від «Батьківщини» бачу. Будь ласка, пан Бохняк, готується пані Мєліхова.
Бохняк, фракція «Свободи». Ця земельна ділянка знаходиться близько 200 метрів від озера Качина. Озеро Качини всі прекрасно знають. Я більш ніж переконаний, на цій ділянці буде друге озеро Качини. Ніякого там не треба цю ділянку забудовувати, бо будуть знову ж таки серйозні конфлікти в громаді. Ми знаємо, яка там громада живе. Там має бути будівництво одного садочка, але воно ніяких не вирішує проблем. Там в близькості нема жодної поліклініки. Там треба будувати поліклініку. Земельних вільних ділянок там вже немає. Там всі ділянки вже зайняті. Ніякої там соціальної інфраструктури в вигляді шкіл, садочків вже немає можливості будувати. Це єдине місце, де можна іменно збудувати щось для громади, а там на цій ділянці дуже потрібна поліклініка. І я пропоную не підтримувати це рішення. Дякую.
Дякую. Будь ласка, пані Мєліхова, готується пан Росляков.
Шановні колеги, фракція «Батьківщина» завжди була за прозоре проведення любої дії, якщо це конкурентні засади і в тому числі аукціони. Якщо говорити конкретно про цю земельну ділянку, то це земельна ділянка, де на сьогоднішній день стоїть автостоянка. І тому в зв'язку з тим, що це житловий масив, саме головне, що цікавить фракцію, чи погоджено це з жителями, чи бажають цей підземний паркінг жителі, і тоді ми будемо підтримувати зазначений проект рішення. Хто може дати відповідь на це запитання? Дякую.
Я ж кажу, що департамент опрацьовував це питання і цікавився і у мешканців, і в районі, і що мешканці району вимагають, щоб тут нормальна була парковка, підземний паркінг. Адже якщо на фотографії побачити, що поруч справа і зліва є парковки, які незаконні, їх не вистачає. І тому необхідно все ж таки, щоб паркування в місті Києві відбувалося у законне русло. Бачите, справа і зліва є незаконні парковки, і мешканці саме вимагають цього.
Колеги, будь ласка, пан Росляков, і будемо переходити до голосування. Прошу включити пану Рослякову мікрофон.
Фракція «Солідарність», Росляков. Я також пропоную перенести це питання, тому що як голова робочої групи від комісії ми зараз вивчаємо комплексно це питання по Познякам 4, там дійсно напружена ситуація. Тому от зараз робоча група буде на цьому тижні вивчати питання взагалі по цьому мікрорайону. Тому прошу перенести до наступної комісії. Дякую.
Бухняк вже брав з цього приводу слово. Колеги, ставиться на голосування пропозиція щодо перенесення зазначеного пункту порядку денного на наступне пленарне засідання. Прошу визначатись. За 83, проти 0, утримались 2. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
І останній пункт розділу 3.3 продаж – це про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки, що підлягає продажу. Справа Є 1293.
Руденко, будь ласка, з цього приводу. Будь ласка.
Олексій Руденко, фракція «Самопоміч». Колеги, якщо ви побачите там висновку, я цю ділянку досить добре знаю. У правовому висновку управління зазначено, що відповідно до генплану міста Києва ця ділянка є територією зелених насаджень. Рішення проходило через екологічну комісію, хоча в мене викликає подив, чому воно було підтримане. Якщо ви побачите на карту, це є територія зелених насаджень скверу, на якій побудовано кафе. Тобто я не розумію, яким чином ми можемо продавати ділянки на території скверів. Тому я прошу вас не підтримувати це рішення. Дякую.
Дякую, колеги. Ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись.
За 54, проти 5, утримались 21. Рішення не прийнято. Будь ласка, наступний розділ.
Колеги, до вашої уваги розділ 3.4, а саме затвердження проекту землеустрою. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Міністерства внутрішніх справ України для експлуатації та обслуговування гуртожитку. Справа Д-6984.
Колеги, ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За 91, проти 0, утримались 0. Рішення прийняте. Колеги, наступний підрозділ – це громадяни. Якщо не буде заперечень в депутатського корпусу, запропоную наступну модель розгляду зазначених пунктів порядку денного. Отримаємо доповідь по всіх пунктах порядку денного, їх 13. Тоді всі, по яких будуть зауваження, будемо обговорювати окремо. Інші будемо мати по них одне голосування. Чи немає заперечень депутатського корпусу по процедурі? Немає. Будь ласка, Олександр Григорович, ваша доповідь по підрозділу 3.5.
Дякую, Володимир Володимирович. Шановні колеги, розділ 3.5 «Громадяни». Про передачу громадянці Ободовській Вікторії Вікторівні, справа А-7898.
Немає зауважень. Наступне, будь ласка. Є зауваження. Наступне. Це будемо окремо розглядати.
Про передачу громадянці Одарич Наталії Олександрівни, справа А-21324.
Є зауваження? Є зауваження. Наступне, будь ласка.
Про передачу громадянці Мельник Наталії Володимирівни, справа А-13368.
Є зауваження? Немає. Будь ласка, наступне.
Про передачу громадянці Смірновій Лілії Васильівні, члену громадської організації «Садівництво товариства «Фронтовик», А-21997.
Є зауваження? Немає. Дякую. Наступне.
Про передачу громадянину Коробко Сергію Вікторовичу, А-13906.
Чи є зауваження, колеги? Немає. Наступне.
Про передачу громадянці Рибальченко Вірі Олександрівні, А-19585.
Немає зауважень. Наступне, будь ласка.
Про передачу громадянці Рибальченко Надії Анатоліївни, А-19587.
Не бачу, колеги, зауважень. Наступне, будь ласка.
Про передачу громадянину Рибальченко Сергію Анатолійовичу, А-19586.
Не бачу зауважень, будь ласка, наступне.
Про передачу громадянці Агановській Олені Володимирівні, справа А21380. Враховуючи звернення заявника, комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і.
Не бачу зауважень. Наступне, будь ласка.
Про передачу громадянину Кисельову Володимиру Анатолійовичу, справа А21861.
Не бачу зауважень. Наступне, будь ласка.
Про передачу громадянину Матвієнку Вадиму Миколайовичу, фронтовик, А22054.
Не бачу зауважень. Наступне, будь ласка.
Про передачу Ананіну Андрію Олексійовичу, справа А10956.
Не бачу зауважень. Наступне, будь ласка.
Про передачу громадянину Денисенку Юрію Володимировичу, справа А11360.
Не бачу зауважень. Дякую, Олександр Григорович. Шановні колеги, по 10-му ще є зауваження. Добре. Шановні колеги, вашій увазі пропонуються проекти рішення, які були зачитані доповідачем. Будемо їх голосувати одним рішенням за виключенням пунктів 1, пункту 2 і пункту 10, колеги. Я нічого не пропустив? За виключенням пункту 1, 2, 10 і... Отже, колеги, ставиться на голосування з правками комісії за виключенням пунктів 1, 2, 5 і 10. Є згода? З усіма зауваженнями, які мала постійна комісія. Колеги, прошу визначатися. За 79, проти 0, утримались 6. Рішення прийняте. Будь ласка, окрема доповідь по пункту першому.
Перший громадяни про передачу громадянці Ободовській Вікторії Вікторівні у власність земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Любомирській, 2Б в Голосіївському районі міста Києва. Справа А7898. Проект рішення погоджений постійній комісії з Київської міської ради з питань екологічної політики.
Будь ласка, пан Назаренко.
Я хотів уточнити, чи заявниця має якесь відношення до... Це ми побачили по аерофотозйомці вільна земельна ділянка, і яке відношення заявниця має до цієї земельної ділянки. Або вона обліковувалася, земельна ділянка за неї, або вона, наприклад, приймала участь в антитерористичній операції. Бо на даний момент ситуація для мене виглядає так, що абсолютно вільна земельна ділянка, заявниця подала на вільну земельну ділянку і Ми маємо проблему зараз близько 17 тисяч.
Зрозуміло. Зрозуміло, пане Володимире, суть вашого питання. Будь ласка, до доповідачів ваш коментар з цього приводу.
Нагадати, що дійсно заявниця була і на комісії, це нове надання земельну ділянку, яку ця родина оформляє з 2003 року. Там є некапітальні споруди дощаті дерев'яні, які будуть при необхідності знесені.
Колеги, ставиться на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. За 62, проти 0, утримались 20. Рішення прийнято. Будь ласка, пункт другий, окрема доповідь.
Про передачу громадянці Одарич Наталії Олександрівни приватну власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд на вулиці Залежній, 12В у Голосіївському районі міста Києва. Справа А 21324. Вільна земельна ділянка – це огороди, які оформляються з 2014 року, частково огороджена та благоустроєна. Розглядалась на робочій групі та була підтримана.
Будь ласка, пан Назаренко.
Ну, ми бачимо точно таку саму ситуацію. Вільна земельна ділянка видається в вільному підсадове будівництво, чи коротше кажучи, ну, вільна земельна ділянка. Моя пропозиція яка? Відмовити і задля забезпечення першочергового права утриманнями учасниками антитерористичної операції, яких у нас уже, якщо не помиляюсь, близько 17 тисяч, всієї київської землі не вистачить. Тому моя пропозиція відмовити і зарезервувати дану земельну ділянку задля забезпечення першочергового права отримання учасниками антитерористичної операції, учасниками українсько-російської війни.
Колеги, до доповідачів запитання, чи є можливість вас коментувати, чи бачите необхідність таку? Немає. Ставиться на голосування зазначений проект рішення. В разі ненабрання будемо голосувати пропозицію, запропоновану паном Назаренком. Немає зауважень? Прошу визначатись, колеги.